Розпаковка та швидкий відеоогляд. В нас акумуляторна ланцюгова пила торгової марки Тех.АС. Це в нас лінійка One Energy, тобто один тип акумуляторів підходить на різні пристрої. Якщо потрібно, акумулятори можна докупати або використовувати, наприклад, ті акумулятори, які на даний час маємо, на інші прилади, які потім можна купити. У нас також 3 роки гарантії на цю пилу. Дивимося, що по характеристиках. Тип двигуна безщітковий. Вага в неї 1,3 кг, один акумулятор в комплекті, один зарядний пристрій в комплекті. Максимальна робоча швидкість 5000 обертів на хвилину. Довжина шини в нас 152 мм. Давайте дивитись, що у нас всередині. Всередині в нас кейс. Кейс пластиковий, застібки пластикові. Якість нормальна, посередня. Інструкція, гарантійний талон. Один акумулятор на 2 Ампер-години. Зарядний пристрій 1,5 Ампер-години. Ось таким от штекером. Ось так воно вставляється і заряджається. І сама пилка. Пилка дуже простенька, тут немає ніяких додаткових клавіш, немає для ціпка в нас, де масло заливати. Але тут є підтяжка без розкручування пилки. Оце кнопка блокування, ми розблоковуємо, розблокували. І оце можна попустити. Бачите, як попустило. Підтягнути. Підтягнулося. І знову заблокували. Зараз перевіримо у роботі. Такий у нас захист. Акумулятор вставляється дуже легко. Вставили. Кнопка пуску, кнопка блокування. Тепер дивіться, тут є така фішка. У нас пуск лише з другого нажимання. Тобто друге швидке нажимання, бо перше нажимання може бути випадкове, можна собі щось пошкодити. Тут зроблена така фішка. Раз і два. Також давайте перевіримо кнопку блокування. Все працює. Усім дякую.